Вантажівку з брендовою косметикою вартістю понад 1,2 мільйони гривень затримали на митному посту «Тиса». Згідно із товаросупровідними документами, авто перевозило з Євросоюзу товар відомого іспанського косметичного бренду вагою понад 10 тонн, вартістю 1,3 мільйони гривень. Однак після проведення повного митного огляду з'ясувалося, що у вантажівці також переміщувався товар, який був відсутній у документах.
Крім того, під час ретельної перевірки встановлено, що у відповідності до інвойсу отримувачем зазначеного вантажу являється інша фірма. Тож, відносно керівника одеської компанії, який надав митниці неправдиві відомості щодо найменування товарів, їх кількості, одержувача та загальної вартості, необхідної для визначення митної вартості, складено протокол. Санкції цієї статті тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 100% вартості безпосередніх предметів порушення митних правил з їх конфіскацією. Наразі увесь товар, серед яких шампуні, маски, фарби, лаки, креми, гелі, спрей, кондиціонери, блиски, сироватки, окислювальні емульсії, інструменти і навіть одяг різного асортименту загальною кількістю понад 3800 штук, тимчасово вилучено до рішення суду.